Проблема московицьких політиків та їхнього навколополітичного кодла – вони практично нічому не вчаться і не роблять правильних висновків та вирішують за інші народи та держави, що їм треба робити, під'юджуючи до нових воєнних авантюр. Ось і їхній колишній місцеблюститель е, Пуйловського е, трону Дімон Медвєдєв узявся підбивати аргентинців на нову Фолклендську війну. Ну а пуйловська пропагандонша Марго Симонян знову хоче повторити Херсон. Вітаю! Мене звати Олександр Сирцов і це мій канал Свіжої історії. І передусім не забудьте підписатись на мій канал, адже чимало з вас є постійними його шанувальниками, однак чомусь досі не підписані на нього. У час блекауту це дуже важливо, щоб його просувати у нетрях Ютубу. Ну і долучайтесь до <clears throat> голосування на сторінці «Спільнота». Сьогодні спробуємо з'ясувати, як змінилось ваше ставлення до Володимира Зеленського і, відповідно, долучайтесь до числа спонсорів каналу. Отож, Дімон Медвєдєв у дуже своєрідний спосіб привітав збірну Аргентини та всіх аргентинців із перемогою на Мундіалі дві тисячі двадцять два. Ні, він не побажав аргентинцям виростити нове покоління фут-, видатних футболістів чи, що було б особливо важливо, перемог на економічних фронтах. Дімон Медвєдєв вирішив, що це саме той момент, коли найкраще згадати про старі образи та поразки, а заодно провести паралелі з війною в Україні. Мовляв, британці підтримують Україну у її війні проти України, хоча самі окупували Фолклендські острови, а у версії Медведєва Маль... Мальвінські острови. Ось, мовляв, нехай свалюють звідти. Поки що у версії Медведєва йдеться про дипломатичну війну, однак не зовсім Однак не зовсім зрозуміло, а що буде, якщо британці не звалять з Фолклендів. І тут відповіді він не дає, а лише бажає побєди у внешній політиці. Втім, нічого не вчиться і не, і не робить правильних висновків не лише московицькі урядовці, включно з колишнім місцеблюстителем Пуйловського е, трону, а й його безпосередній обслуговуючий персонал, як от особа, яка видає себе за журналістку Марго Симонян. Разом з тим вона пишається, що належить до обслуги Пуйла, і навіть запобігливо називає його своїм шефом.
Сказать мне хотелось, и была возможность, то, что я действительно хотела сказать президенту много лет, я ведь так или иначе под его началом работаю больше двадцати лет, то есть всю свою, собственно, сознательную <laughs> жизнь. Да, я в Пуле работала, потом вот на Арти. А,
Ну, ви собі уявляєте будь-якого українського журналіста, навіть числа тих, що працюють на провладних, а не опозиційних каналах, який назве Зеленського своїм шефом. Ну, українські журналісти в будь-якому разі завжди дотримуються певної дистанції. Я вже не кажу про опозиційні канали, і тут в цих словах Марго Симонян я бачу ще один підтекст, підтекст, заявку на те, що вона готова бути такою собі Євою Браун у сучасності і піти за своїм фюрером до кінця, навіть якщо це буде її особистий кінець. Хоча, може, тут я і е, помиляюся, коли дійде до справді критичної точки, то вона таки заволає, що вона все ж таки ніяка не московитка, а вірменка. І з не менш, і з не меншою запопадливістю побіжить на, пров, на провідні вірменські телеканали. Хоча з останнім у неї можуть виникнути проблеми. Місяць тому їй заборонили в'їзд на історичну батьківщину. Ну, оскільки в Європу їй теж шлях закрито, то вже нічого не залишається, як старатись у Москві.
Наперекор всему огромному, мощному, невероятно, зараза, мощному западному миру стать сознательно парией. Это тот же самый Путин, который двадцать лет назад с удовольствием, как мне казалось, да, я работала в Пуле и сопровождала его как журналист в этих поездках, летал в Лондон, в Париж, действительно искренне дружил э, с Шираком, со Шрёдером, в другие страны. Джордж Буш-старший приезжал к нему в Сочи, я как раз тоже тогда была на этой съемке. И казалось, что вроде бы все возможно. Казалось, казалось. По крайней мере, мы сделали все, что от нас зависело, чтобы это было возможно. Не получилось. И человек говорит, ну, значит так. Значит, я буду парией, значит, я буду вот для вас, для всех каким-то там отверженным, неприкасаемым, нерукопожатным. Но я со своей страной, со своим народом и со своими русскими, и я не дам им сгинуть в пасти этого людоеда. Там это даже не о Зеленском речь. Он какой он людоед? Он так людоедишка, я не знаю, насекомое скорее какое-то травоядное, да? А я имею в виду вот эту вот общую коллективную пасть. И мне показалось важным...
Комар-кровосос.
Да, вот именно.
Тобто разом із своїм фюрером вона готова бути парією або Євою Браун. Це вже як вийде, а заодно тягнути за собою у пекло, втім вони переконані, що попадуть все ж у рай і сотні тисяч московитів, які готові їм і далі бездумно аплодувати. А те, що вона нічого не зрозуміла, свідчить і наступний уривок з відео, де вона на якомусь із збіговиськ у Підмосков'ї розповідає про священника ер пе це та батька шести дітей, який невідомо чого поперся на чужу парафію аж у далекий Херсон, звідки повернувся уже красиво упакованим у чорному пакеті.
Але їй же того мало, у залі повно майбутніх гарно упакованих тіл, яких вона закликає знову повернути Херсон задля пам'яті цього ер пе цешного попа, який поїхав освячувати вкрадене та освячувати вбивство.
И погиб муж, отец. Здесь э, вдова батюшки, шестеро детей. Вот я услышала, что вместе с вами это все сейчас. Батюшка когда? шестого ноября погиб под Херсоном, ведущие сказали. Полтора месяца назад погиб под Херсоном. Из Херсона нам пришлось уйти. Я вижу здесь людей в погонах. Братцы, мы Херсон вернем-то для батюшки, для этого, ради его памяти. Правда?
Якщо хтось і далі каже, що вони чомусь там вчаться, не вірте. Це рейх, який, за словами Аркадія Бабченка, відомого дослідника путінського рейху, вже кристалізувався і, які, і вони готові знову пертися вперед, хоч в Україну, хоч на Фолкленди. Не забувайте підписуватись на мій канал, поширювати це відео. В час блекауту це особливо важливо, оскільки багато людей не бачать сповіщень про нові відео. Також долучайтесь до числа спонсорів та беріть участь у голосуванні на сторінці у спільноті каналу. Зараз пробуємо з'ясувати, як змінилось ваше ставлення до Володимира Зеленського. І все буде Україна. Дякую.